Як це пройти вогонь, воду та мідні труби, не щуток відомо комунальникам. Причому в буквальному розумінні цього вислову. До того ж, їм доводиться боротися зі смітниками, яких стає все більше. Як новітні технології полегшують життя комунальникам та зменшують витрати їхніх підприємств? Про модернізацію комунального господарства дивіться у програмі «Вектор економіки». Нещодавно на засіданні Кабінету міністрів уряд прийняв програму термомодернізації країни, яка дозволить зменшити наполовину споживання природного газу. Досягти такого результату планується за 3 роки. Про це повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник у Донецьку під час проведення секції з енергоефективності у ЖКГ.
Программа рассчитана на 3 года. Объем финансирования 28, почти 28 миллиардов гривен. 1,5 миллиарда предусмотрено из государственного бюджета, 4,4 миллиарда предусмотрены с местных бюджетов и средств предприятий. И порядка 22 миллиардов – это те деньги, которые планируется привлечь от финансовых международных организаций под программам государственно-частного партнерства и кредитные ресурсы и так далее.
До того ж, міністр зауважив, що зменшення споживання природного газу дозволить не підвищувати тарифи для населення. Якщо сьогодні порівняти показники обігріву одного квадратного метра площі в Україні та Європі, то ми витрачаємо енергоносіїв удвічі більше. Така ж ситуація і з водою, а це говорить про застарілу, неефективну систему, яка у нас зараз працює. Наразі вихід вбачають у державно-приватному партнерстві. Що стосується модернізації систем теплопостачання Донеччини, то спеціалісти стверджують, в регіоні закривають низькоефективні котельні, за можливістю замінюють котли з низьким коефіцієнтом корисної дії та вже використовують альтернативні джерела.
Нами внедрен проект в городе Краматорске, где для нужд горячего водоснабжения установлены тепловые насосы, которые работают на неочищенных канализационных стоках, и в неотопительный период предоставляются услуги по горячему водоснабжению с полным замещением природного газа. Нами внедрены воздушные тепловые насосы на объектах бюджетной сферы. Это оснащено 18 котельных в городах Краматорск, Славянск, Енакиево и Святогорск.
У Маріуполі роботи з модернізації обладнання на об'єктах тепломережі також тривають і завершити їх планується у найкоротші строки.
У нас 6 котельных по 150 мегаватт, которые потребляют 80% всего газа. Поэтому здесь к этим большим котельным подход такой: обойти каждую котельную и сделать по два котла по 40 мегаватт. Половина из того, что мы планировали, думаем, к следующему отопительному сезону уже будет в работе.
Тож із впровадженням програми модернізації систем теплопостачання в Україні в першу чергу планується забезпечити населення якісними і безперебійними послугами гарячого водопостачання, а в зимовий період – теплопостачання. Також знизити собівартість цих послуг і, відповідно, забезпечити доступні тарифи для населення. За попередніми підрахунками спеціалістів, виконання програми скоротить споживання газу на виробництво теплової енергії за рахунок економії майже на 25,5%, а за рахунок газозаміщення на понад 24%. Ми навідалися до комунальних структур Донеччини, аби дізнатися, як у щоденній роботі комунальники торують шлях до модернізації власного господарства. Неабияку роль відіграють інформаційні технології. Наприклад, впровадження автоматичної системи спостереження допомогло Донецькміськводоканалу ефективніше контролювати усі процеси водопостачання обласного центру та заощаджувати чималі кошти.
Мы выявили наши слабые места на водопроводных сетях, где у нас было избыточное давление, где у нас недостаточное было давление. И в связи с этим ну, основная задача была уравномерить водоснабжение по всему городу Донецку и снизить наши аварийные ситуации и потери нерационального использования воды, что привело порядка 100-150 тысяч в сутки, в месяц воды мы начали экономить, при том, что водоснабжение города Донецка осталось таким же достаточно стабильным по сравнению, ну, с прошедшими периодами времени.
Усі зміни на водопровідних мережах міста диспетчери відслідковують в онлайн-форматі, що дозволяє оперативніше реагувати на аварійні ситуації та вчасно їх усувати. Раніше інформацію про неполадки доводилося виявляти у телефонному режимі, що гальмувало їх вирішення.
Каждые 5-10 минут приходят сигналы с необходимыми параметрами, которые мы задали в этих точках, и диспетчера контролируют и смотрят, какие изменения происходят в этих местах. То есть давление какое, как меняется и расходы воды. Что допустим, при аварийных ситуациях диспетчер контролирует и смотрит, если упало давление, увеличится расход, значит, на определенном участке водопровода поступает порыв водопровода, и высылается туда аварийная бригада, и она Занимаются устранением аварийной ситуации.
Окрім планових робіт, у місті щодня виникає близько 50-60 аварійних ситуацій. Вони трапляються здебільшого через незадовільний стан комунальних ресурсів.
Порядка 64% у нас износ сетей по всему городу Донецку. Мы, конечно, работаем над этим вопросом. Ежегодно мы меняем самые аварийные наши участки. Порядка 24-25 километров мы в год службами мы меняем.
Заміна 20 кілометрів коштує приблизно 8 мільйонів гривень. Для повного відновлення ресурсів Донецького водоканалу знадобиться 840 мільйонів. Кожного року 5 мільйонів гривень надходить з міського бюджету, решта – гроші підприємства. Заощадити декілька незайвих мільйонів допомагають сучасні технології. Наприклад, через нераціональне використання води комунальне підприємство зазнавало значних збитків. Сьогодні завдяки роботі електронної системи вдається суттєво знижувати марні втрати.
За последние несколько лет, вот за этот год по сравнению с прошлым, мы уже сэкономили более 7 миллионов кубов воды. Это существенно, если при том, что ежемесячно город потребляет порядка 10 миллионов кубов воды, и в год выходит 120 миллионов, а мы за 9 месяцев уже сэкономили 7 миллионов кубов воды. Достаточно серьезная сумма для предприятия. Если мы покупаем воду чуть больше гривны, порядка 7,5 миллионов гривен мы сэкономили.
Ефективним виявився і минулорічний пілотний проект міськводоканалу. Для зниження марних втрат води та аварійних ситуацій підприємством була розроблена спеціальна програма, а на водопровідних мережах встановлені регулятори тиску.
Зона, где у нас было достаточно избыточное давление, где у нас было очень много аварийных ситуаций, мы поставили это оборудование, которое нам позволило стабилизировать и снизить давление в водопроводных сетях, что привело к уменьшению потерь воды нерациональных и снижению аварийных ситуаций. В прошлом году у нас было установлено 100 регуляторов давления. Экономия была тоже порядочная, порядка 6 миллионов кубов мы сэкономили. Количество аварийных ситуаций на данных участках снизилось практически на 80%. И в этом году также производится программа на 2014 год, еще установка 90 регуляторов давления на водопроводных сетях. То есть эта программа продолжается.
Донецькміськводоканал до цьогорічної зими готовий. Працівники підприємства за планом відремонтували усі водопровідні вузли, а їх 8. Для Мушкетовського зробили приємний виняток. Звели цей об'єкт у 1978 році, тож час для капітальних змін прийшов. Тепер тут не лише сучасне обладнання, що дозволяє економити до 250 тисяч кіловат-годин електроенергії, а й новенька диспетчерська.
У нас установлена полностью аппаратура новейшая, значит, сбор данных по регулированию давления, по учету воды, значит, выводится на мониторы полностью система управления насосной станцией. Вот, насосные агрегаты выведены на панель управления.
Квіти, сучасні меблі, пластикові вікна – це те, що бачать ззовні. Всередині ж нове обладнання за останнім словом техніки. Ремонтували цей вузол майже рік і лише власними силами. Навіть програмне забезпечення створено фахівцями водоканалу. Витратили на модернізацію 5 мільйонів гривень, але зупинятись ніхто не збирається.
Следующий водопроводный узел, который мы будем приводить в человеческий вид, в кавычках, да, это Кировский водопроводный узел. Поэтому у нас в планах каждый год делать по одному узлу. Это очень трудоемкая работа. Помимо, как вы видите, ремонта косметического, скажем такого, еще нужно менять оборудование, технику, подводить электронику, писать программы. И это все мы не закупаем где там, делают наши специалисты водоканала. То есть мы делаем это все своими собственными силами.
Це все цікаво, але нас хвилює перш за все найближче майбутнє – зима. Схоже, водоканал засвоїв досвід минулих років і до цьогорічних холодів придбав необхідне обладнання для ліквідації аварій.
Мы закупили 4 новых экскаватора JCB, которые работают, естественно, лучше, чем наша предыдущая техника. Поэтому была закуплена молот, так называемый, который может долбить промерзший грунт, землю, не только землю, но и также бетон. То есть мы учли опыты прошлых лет, была сделана заявка на технику, которая нам необходима в зимний период, и она была закуплена благодаря, опять же, повторюсь, городским властям.
Підприємство не лише отримує гроші з бюджету і намагається заробляти власним продуктом, але й залучає міжнародних кредиторів. Сьогодні два великих банки вивчають можливість роботи з нашим водоканалом. Хто знає, можливо, завдяки ним модернізація мережі піде швидше. З появою сучасного енергоефективного обладнання та застосування комп'ютерних технологій налагодилася робота і у донецьких тепловиків.
На сегодняшний день ни для кого не секрет, что тарифная политика не соответствует себестоимости производимой тепловой энергии. В рамках того, чтобы поддержать вот это снижение разрыва дельты между себестоимостью и тарифом вырабатываемой тепловой энергии, предприятие реализует мероприятия, направленные на энергоэффективность процесса генерации и транспортировки тепловой энергии. В том числе это и автоматизация и диспетчеризация котельных. Значит, на сегодняшний день предприятием уже выполнена автоматизация 55 объектов теплоснабжения, источников теплоснабжения.
Которая покрывает примерно 20% генерации тепловой энергии. Значит, в рамках снижения себестоимости производимой продукции предприятиям внедряются технологии, направленные на снижение себестоимости электрической энергии, тепловой энергии, то есть внедрение когенерации, замена изношенного теплогенерирующего оборудования. И все эти процессы сопровождаются, естественно, внедрением систем автоматизации производства энергии.
Автоматизація котелень передбачає заміну основного генеруючого устаткування, адже сьогодні комунальникам доводиться працювати з обладнанням ще 60-х років. Ми навідалися до однієї з автоматизованих котелень міста. Тут встановили устаткування власного виробництва, тож реконструкція коштувала лише 600 тисяч гривень. Ціна зросла б до 3 мільйонів, якби обладнання було німецьким.
На этой котельной, да, были демонтированы котлы старые и поставлены новые котлы производства теплосети. И была внедрена система автоматизации, разработанная на предприятии. Данная система автоматизации позволяет следить за технологическими параметрами и за параметрами безопасности работы котельной.
Озброєна електронною системою та датчиками, котельня більше не потребує присутності персоналу. Її роботу контролює диспетчерська служба. У разі виникнення неполадок на комп'ютері диспетчера спрацює сигналізація.